І всім вітання! Сьогодні готуємо швидку смачну піцу. У нас субота. Зазвичай чоловік іде до сусіда в баню, зустрічаються вони з друзями і традиційно хтось щось приносить. У нас це, як завжди, піца. Приготувала дрожжеве тісто, як звичайно, воно на кефірчику, одне яйце, сіль, і вже воно у нас е, піднялося гарненько. І я зробила ось такого млинчика. Зараз я вам покажу. Ось він такий доволі тоненький був. З однієї сторони вже він прожарився, і я його перевернула. Пательня велика, стара, це пательнячка ще бабусі моєї, чугунна. Доволі велика в діаметрі, ну, сантиметрів вісімдесят. І все, тепер, звичайно, все просто, все легко. Так як у нас вже є свіжа помідорка, вже на городі гарні помідорки виросли, але іще ось це домашній сік. Спочатку я трошки ось так заливаю це все соком. Ну, я не буду все робити, я думаю, все доволі всім знайомо і просто. Проливаю трошки соком, потім е, кладу тоненько шарами помідорки. Ну, давайте я для початку щось почну трішки зроблю. Ось так ложимо помідорки. Потім поміж цими помідорками чи поверх ложимо ковбаску і зверху посипаємо сиром. Накриваю кришечкою, так воно томиться хвилин п'ять. І все, піца наша смачна на дрожжевому тісті, швидка буде готова. Повірте, дуже смачно і головне, дуже швидко. Продукти можна підібрати самі, самі різноманітні, покласти наверх на піцу. Ось підспівають баклажани, дуже люблю піцу з баклажанами. Там буде в нас цибулька протушена, баклажани, ну, звичайно, томати і сир. А взагалі, так як піцу дуже люблю і багато читала про піцу, піца – це італійська страва, так, і основа для піци, взагалі піца – це тісто тоненьке, томати і сир, і зелень. Ось це настояща італійська піца. Ну, а в нас куди ж без ковбаси? <laughs> Так, всім нехай смакує, приємного і гарного суботнього вечора і до побачення!